Теплі штани з підтяжками для дитини в чорному кольорі. Зверху у нас вітронепродувний та водостійкий матеріал. Всередині гладка поліестерова підкладка, застібка, блискавка та кнопка. На поясі резинка. Підтяжки у нас регулюються та знімаються. Знизу є манжет на резинці, який запобігає потраплянню снігу або вітру всередину. Ось так виглядає позаду, є світловідбиваючі деталі. Придбати цей комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.